Сни завжди були місцем, де реальність зустрічається з уявою. Пісочний чоловік не просто показує цей світ, він в нього занурює, змушує відчувати кожну деталь, кожну тінь і кожен промінь світла. Пісочний чоловік не просто адаптація коміксу Ніла Ґеймана, це історія, яка живе і заворожує своєю унікальною атмосферою. Темна, часом моторошна, але водночас неймовірно красива. Саме поєднання цих елементів виділяє пісочного чоловіка серед інших представників подібного жанру. У центрі історії Морфей. Його життя розгортається між нескінченними мережами нічних видінь та фантазій, які впливають на світ людей. Серіал не обмежується одним героєм чи сюжетом, він показує переплетення історій, де кожна деталь має значення. Від містичних пригод до психологічної драми, від інтриг до філософських роздумів – усе відчувається органічно. Глядач ніби крокує поруч з персонажами, спостерігаючи за їхніми помилками, страхами та перемогами. Таке поєднання центрального героя та численних сюжетних ліній дозволяє глибше поринути у всесвіт і зрозуміти його багатошаровість. Крім Морфея, всесвіт насичений безмежними, смертними, магічними істотами та героями з власними мотивами. Кожен куточок цього всесвіту продуманий до деталей, від локацій до правил магії, що робить історію цілісною та глибокою. Кожен кадр у серіалі дихає, світ снів тут живе самостійно, він лякає, зачаровує, іноді ставить перед тобою вибір, який не завжди очевидний. Камера рухається неспішно, дозволяючи відчути масштаб і глибину всесвіту, а кольори, світло та тіні створюють власний настрій. Звуки і музика не просто супроводжують сюжет, вони підкреслюють внутрішній стан героїв. Морфей не типовий герой, він владний та рішучий, але його обмежують власні обов'язки. Його подорож – це не тільки протистояння зовнішнім силам, а й внутрішній пошук себе. Кожен інший персонаж має власну мотивацію, свої страхи та конфлікти, що робить їх живими та переконливими. Такий підхід дозволяє не просто спостерігати за діями героїв, а відчувати їхній внутрішній світ і взаємозв'язки, що робить історію більш глибокою. Сни у серіалі не просто картинки, вони символізують втрату, спокуту, прагнення свободи, пошук себе. Кожен жест, деталь костюма або предмет у кадрі має значення. Режисура і сценарій працюють так, щоб глядач відчував і розумів те, що відбувається, не лише на поверхні. Крім того, серіал майстерно використовує контрасти світла і тіні, кольори і простір для відображення внутрішніх станів персонажів. Символи в «Пісочному чоловіку» часто несуть кілька рівнів сенсу одночасно – психологічний, моральний і соціальний, що робить перегляд ще більш захоплюючим.
Це створює ефект, коли кожна сцена, навіть невелика, відлунює у свідомості глядача, змушуючи повертатися до деталей і помічати нові нюанси. Пісочний чоловік захоплює не тільки історіями, а й емоційним навантаженням. Він змушує замислитись, досліджувати символи, занурюватись у власні сни і переживання разом з героями. Пісочний чоловік для тих, хто цінує атмосферу складних персонажів та вражаючі історії. Водночас серіал – це поєднання магії, психології і візуальної поезії. Він створює всесвіт, який залишається з глядачем навіть після фінальних титрів і запрошує у подорож крізь сни, де реальність і фантазія переплітаються. Така органічність, глибина персонажів і продуманість деталей роблять «Пісочного чоловіка» не просто серіалом, а досвідом, який відкриває нові горизонти темного фентезі.